Оновлений LAZ шістсот дев'яносто п'ять дві тисячі двадцять шостого року повертає легендарну українську модель у сучасний світ пасажирських перевезень, поєднуючи класичні форми з інноваційними рішеннями. Автобус зберіг свій упізнаваний силует, який залишився в пам'яті мільйонів українців, але отримав абсолютно нове наповнення. Передня частина модернізована, встановлено L E D-оптику, змінено решітку радіатора, а також поліпшено аеродинаміку за рахунок більш оптичного переднього бампера. Загальний вигляд залишив відчуття ретроестетики, але з явними натяками на сучасність. Усередині салону відбулося кардинальне оновлення. Замість старих жорстких сидінь – нові ергономічні крісла з тканинною або шкіряною оббивкою, в залежності від комплектації. Кожне місце обладнане U S B-портом для зарядки гаджетів, індивідуальним освітленням і вентиляційними отворами. В салоні вперше застосовано систему клімат-контролю, яка автоматично регулює температуру в залежності від погодних умов. Підлогу виконано з антиковзкого матеріалу, що легко миється та витримує велике навантаження. Панорамні вікна з тонуванням і подвійним склом забезпечують шумоізоляцію та комфорт під час руху. Ще одним важливим нововведенням є цифрова панель приладів у кабіні водія. Рульове колесо оснащене мультимедійними кнопками, а навігаційна система інтегрована з онлайн-картами та даними трафіку. Водійське місце має покращену посадку, зручну ергономіку та широкий огляд завдяки додатковим камерам заднього виду та парктронікам. Управління всіма основними функціями здійснюється через сенсорний дисплей. Під капотом сучасний дизельний двигун, що відповідає екологічному стандарту Euro шість або в альтернативному варіанті гібридна силова установка, яка поєднує дизель з електродвигуном. Потужність базового варіанту складає двісті сорок кінських сил, що дозволяє розвивати швидкість до ста десяти кілометрів за годину при повному завантаженні. Автоматична коробка передач сприяє плавному ходу та економії пального. Підвіска адаптована для українських доріг із збільшеним кліренсом та покращеними амортизаторами. Безпека в оновленому LAZ шістсот дев'яносто п'ять значно покращена, встановлені системи A B S, E S P, контроль тиску в шинах, а також аварійне гальмування. В автобусі передбачено спеціальне місце для людей з інвалідністю з відкидним трапом та фіксаторами для крісел. У салоні є камери відеоспостереження та система інформування пасажирів на електронних табло. Модель дві тисячі двадцять шостого року орієнтована як на міжміські маршрути, так і на туристичні перевезення. Завдяки новому підходу до комфорту, дизайну та технічної надійності LAZ шістсот дев'яносто п'ять стає конкурентоспроможним на внутрішньому та потенційно зовнішньому ринку. Автобус випускатиметься на Львівському автобусному заводі з високим рівнем локалізації виробництва, що підтримує українську промисловість. Це не просто повернення легенди, а приклад того, як можна вдихнути нове життя у вітчизняний автопром.
LAZ шістсот дев'яносто п'ять дві тисячі двадцять шостого року – це символ оновлення, стабільності та надійності, який знову з'являється на дорогах України, готовий служити своїм пасажирам з новою якістю та сучасними технологіями.